Клуб «Надвечір'я» привертає до себе увагу громадськості. Цього разу на засіданні було присутнім Перше національне телебачення України, а також представники зарубіжних країн. Голова президії Галина Кучер, начальник управління праці. Поспілкуватися із уманчанами прийшли і керівники пенсійного фонду, перевізники, а також члени ветеранської організації. Засідання розпочалося із приємних моментів. Урочисто привітала уманська громада першу столітню ювілярку міста Марію Лунову. Для вручення короваїв на сцену запросили золоті пари, що прожили в шлюбі півстоліття. Це родина Уманець та Бурків. З вітальним словом до ювілярів звернувся Єжи Сагов'як, гість із міста Гнєзно, Польща.
Благодарим вас за то, что вы сделали в своей жизни для вашего города Умани, для вашей Родины. Желаю вам здоровья, счастья и радости от того, что вы сделали для общества, что вы сделали для города.
Привітали ювілярів і представники уманського козацтва.
Міцного здоров'я, бути завжди для нас прикладом таким, як він є. От. І ще багато-багато років сімейного щастя на радість своїм онукам і правнукам.
Галина Кучер наголосила на тому, що влада міста постійно працює над поліпшенням життя уманської громади.
За 9 місяців зарплата зросла і становила 1926, очікується 2050 за рік. Працевлаштовано 2361 безробітний, 43% від загальної чисельності осіб, які перебували на обліку. Є вакансії в нашому місті. 68 осіб на заброньовані робочі місця, 123 з наданням дотацій роботодавцям. Тобто, хто хоче взяти на робоче місце самозайнятості, дається дотація із Державної служби зайнятості. 54 шляхом виплати допомоги по безробіттю одноразово для відкриття підприємницької діяльності. 1586 осіб залучались до участі в оплачуваних громадських роботах. Це на 28 з лишнім відсотків більше, ніж у попередньому році. 576 проходили професійне навчання. Ми беремо також управління праці, у нас було 365 людей, які перебували на обліку в центрі зайнятості, вони проходили громадські роботи у соціальному захисті. На обліку в центрі зайнятості перебувало 169 інвалідів, 38 працевлаштовано, 15 проходили професійне навчання. До речі, замість 4 у нас 8% працевлаштовано інвалідів. Закон дає 4% на підприємствах. 20 брали участь у громадських роботах, навіть інваліди.
І, як завжди, громада у письмовій та усній формі задала хвилюючі запитання присутнім керівникам. Особливо усіх хвилює питання пільгового перевезення. Як зазначив генеральний директор «Круїз Авто» Олександр Цибрій, в цьому році, як і раніше, пільгове перевезення їх підприємством буде здійснюватися по всіх маршрутах.
Більш-менш у нас перевезення пільгове здійснюється в місті Умані Ну, на тверду четвірку. На 2012 рік, за вашими пропозиціями, які були зібрані Галиною Михайлівною і вами тут на клубі «Надвечір'я», надійшли додаткові кошти. Додаткові кошти надійшли в сумі близько 200 тисяч гривень. Це дало змогу нам запровадити ще один додатковий маршрут пільговий. На ваші пропозиції це маршрут номер 27, який буде здійснювати перевезення з ГРЕСа до 6-ї школи. Наше підприємство в цьому році буде здійснювати пільгові перевезення за такими маршрутами. Це маршрут номер 1, райлікарня, залізничний вокзал. Також маршрут номер 1А, це райлікарня і енергомережі. Це теж було за вашими пропозиціями, люди хотіли їхати туди платити за світло. Маршрут номер 10А – це маршрут, який буде ходити від ГРЕСа, буде ходити на Нову Умань. Також це він має велику дуже протяжність, через все місто ходить через наш базар. І маршрут номер 21. Маршрут номер 21 – це той маршрут, який буде ходити в нас через все місто, буде до реабілітаційного комплексу.
У відвертій розмові присутні задавали подекуди і гострі запитання стосовно високої, на їх думку, ціни на проїзд. Та, як зазначає Олександр Володимирович, тариф встановлює область і він економічно обґрунтований.
Даються в обласну адміністрацію, де їх провіряє економічна, їхній теж відділ, провіряє їх антимонопольний комітет, провіряє їх дуже багато організацій. І тільки тоді, коли візує обладміністрація, тариф на міських перевезеннях можна підняти. Ця вся процедура проходить, я вам скажу чесно, це десь 3-4 місяці мінімум. За 3-4 місяці встигають вирости у нас і ціни на складові частини, на пальне, на заробітні плати, на все. Так що хочу ще раз довести до вашого відома, що ціни піднімає не місто, ціни піднімає область. І вони економічно обґрунтовані. І до того, що як підняти ціни, воно оприлюднюється в місячний термін, збираються пропозиції від усіх громадян, які можуть дати свої нарікання, зауваження, може якісь пропозиції по покращенню економічній ситуації для перевізника. І тільки після того затверджується тариф на міських перевезеннях.
В цьому році було об'єднано пенсійний фонд міста та району, тому начальник фонду Анатолій Кузнець повідомив інформацію, куди тепер слід звертатися уманчанам.
Із двох управлінь пенсійного фонду, які були в місті Умані та Уманському районі, методом злиття створено одне єдине управління – управління пенсійного фонду в місті Умані та Уманському районі. Щодо пенсіонерів, то за адресою Тельмана 4, ну, тут, де було управління міста Умані, знаходиться керівний склад управління і всі ті служби, які стосуються пенсіонерів, тобто відділ призначення пенсій, архів і відділ виплати пенсій. У минулому році ми в місті Умані виплатили пенсії нашим пенсіонерам на суму 498 мільйонів гривень.
І виплатили її своєчасно. І вже у січні місяці цього року ми також виплатили вже повністю пенсію за січень місяць у сумі 39,8 мільйона гривень.
Присутніх цікавило і питання коштів для дітей війни.
Беремо рішення суду, вшиваємо в пенсійну справу і згідно того рішення суду нараховуємо ту суму, яка необхідна за рішенням суду, робимо реєстр і видаємо розпорядження на виплату. По місту 1425 осіб отримали доплату як діти війни, а всі інші, ну, 2800 рішень вже є, вже вона є, але поки що кошти не поступили.
А на завершення усіх чекав приємний концерт від уманських виконавців.